Потяг Херсон-Львів курсує декілька разів на тиждень. До Львова ним почали прибувати херсонці, домівки яких підтоплює водою через підрив Каховської ГЕС. Олександр розповідає, що його будинок затоплений по дах.
От як в 3 години її зірвали, до 4 годин вечора вже ми випливали.
Куди їдете?
Хочемо до дочки в Германію.
Що встигли з собою взяти?
Родина Сімейко також виїжджає до Німеччини з Херсона. Кажуть, наважилися заради трьох дітей.
Речі речами, а дітей і вивозимо все. Хватить там сидіти. Звичайно, ми приїдемо, це наше місто, це наша земля, але на деякий час треба вивезти діток. Обстріли постійно, постійно обстріли. Паніка у людей тих, яких підтоплює. Ми чуть-чуть вище, ми спокійно це пережили. Жалко дуже тваринок, жалко, все жалко, все, що тоне там, іде під воду, все це душа болить, не передать.
У нас квартира на 12-му поверсі, так що нам це не загрожує. А ось кум, той в річпорту, то там все плаває. Мікрорайон Корабел, низ Херсона весь затоплений.
Крім херсонського потяга, до Львова курсує ще й поїзд із Запоріжжя. Він також має евакуаційні вагони. Щодня ними виїжджають по 40-50 людей, розповідає начальниця потягу Ольга Леонюк.
Ми їздимо усю війну, тому да, страшно, як всім страшно, но намагаємося не показувати цього, тому що у нас велика відповідальність. І обстрілюють нас, на даний час всі дуже хвилюються, що Каховське водосховище сходить, а у нас там стоїть атомна недалеко від нас, що від нас 90 кілометрів. І якщо там закінчиться вода, якщо з нею щось, а ми прямо біля неї живемо.
У Львові готові приймати евакуйованих із півдня України. Про це зазначив голова міської евакуаційної комісії Євген Бойко. Для цього у місті планують розконсервувати модульні містечка. Також людей з підтоплених регіонів розселятимуть у шелтери. Ольга Іващук, Тарас Патлякевич, Суспільне новини Львів.